Потрібно двадцять п'ять років на те, щоб досягнути своїх цілей. Так, двадцять п'ять років, супер. Але через двадцять п'ять років ви зможете досягнути їх, і ви порадуєте себе, ви кайфанете, ви отримуєте той результат, який більшість людей не отримує за все життя своє. І от тут виникає такий пункт, що на дистанції в двадцять п'ять років складно дуже рухатись. Ну, типу, тому що, ну, фіг зна, ну, типу, я двадцять п'ять років відкладаю, мені зараз тридцять, буде п'ятдесят п'ять, нахер мені ті гроші потрібні. Правильна ідея. І тут важлива штука, яку ви маєте зробити, це зробити собі пункти, такі, типу, точки нагороди, такі флажки, да, умовно, маркери, назвемо їх так. Це коли ви досягаєте якихось конкретних міні-цілей, наприклад, у вас там ціль сформувати мільйон доларів. Наприклад, ви досягаєте першого поінта в сто тисяч доларів. сто тисяч доларів – це надзвичайно складний пункт. Насправді, чим далі, тим легше, там працює вже складний відсоток, тому чим далі ви інвестуєте, тим легше вам стає це робити. Але на дистанції в двадцять п'ять років дуже складно рухатися, і пам'ятаємо, що перші результати найбільш складні, тому нам потрібно назначити такі маркери, те, що має відбутися в вашому житті, що ви собі купите, чим ви себе нагородите.